Одна турецька судноплавна компанія з дивною назвою Бешикташ Чіпінг заявила про те, що припиняє будь-яку роботу, пов'язану або якимось чином причетну до єбанарських інтересів. Нагадаю, що Єбанарія – це та недокраїна, яка знаходиться за поребриком. Компанія не маленька, вона має 33 судна, 29 із них танкери, має ще й судоремонтний завод. А що сталося? А сталося ось що. Біля берегів Сенегалу нещодавно було підтоплено судно тіньового єбанарського флоту. Як з'ясувалось, це судно компанії Бешикташ Шіпінг. З екіпажем все добре, але судно тепер не дуже добре плаває. І все б було добре, якби не ложка солі в цьому глечику меду. Сьогодні з'явилася новина про те, що Міноборони Румунії пошкодило та вивело з ладу один із безпілотних морських дронів Сіабебі. Чому? Тому що воно нібито, це судно Сіабебі, загрожувало безпеці в Чорному морі. Ось яка історія. Так що в будь-якому випадку гарного вечора, бережіть себе. Слава Україні!